Рада всіх бачити на своєму парфумерному каналі. Мене звати Olena, і я обожнюю парфуми, так само, як і ви. І сьогодні в мене така новиночка, щось таке нове, незвичне, цікаве, а цікаво інше. Про нього нічого поганого не пишуть. <laughs> Всі, хто його бачили, всі, хто його купляв, всі, хто його наносив на себе, казали, що це дуже крутий аромат. Бюджетний, але невідомий. Мало хто про нього говорить. Цікавою дуже пірамідою, з цікавими інгредієнтами і цікава композиція вийшла. Така незвична, дуже незвична. До речі, я не розуміла. Я кілька разів на нього звертала увагу, на цей упакунок. Ось такий він, так виглядає. Файно, гарно і все прекрасно. А, до речі, називається Pepe Jeans London Celebrate for Her. For Her, тобто це жіночий аромат. Ну, ви знаєте, я не люблю ділити на жіночі, чоловічі аромати. Цей аромат взагалі для будь-кого. <laughs> Без різниці. І вік теж не має різниці. Взагалі ніякої. Хоч і Лондон, але написано, що Made in Spain, зроблено в Іспанії. Про що ж цей аромат? Цей аромат про попкорн. Солодкий попкорн. Ой. І він такий солодесенький, але не приторний. І нема такого запаху попкорну, як оце в якихось кінотеатрах чи ще щось таке. Взагалі нема. Є запах такого повітряного попкорну, є водянисті ноти там. Я зрозуміла, чому вони сюди додані, яким чином їх тут можна відчути, коли попкорн так грає особливо важливу роль. Але розумієте, в чому справа? В тому, що оця водянистість нот дає попкорну дуже приємний ароматик і не робить його дуже густим, насиченим, він не робить його повітряним. Тобто без ось цих водяних нот воно було б дуже насичено, солодко і задушливо. А так, ні, такого немає. Він повітряний попкорн такий. Верхні ноти попкорн, далі йде білий просто каштан і білий перець. Цей каштан з білим перцем дають благородство цьому попкорну. Тобто попкорн, він стає благородним, крутим таким ароматом одразу. І в серці аромату знаходиться чорна ікра. <laughs> Але рибою пахнути не буде. <laughs> Одразу попереджаю. Просто це серце, яке складається з чорною ікрою, воно надає солоності, стає такий солонкуватий попкорн, але не такий звичайно солоний, а він такий, ніби от морським бризом туди з моря пішло запах. Тому у відгуках багато кажуть, з чим це асоціюється аромат: з пляжем, з коктейлем, звичайно. Це ж коктейль. Просто, як кажуть німці. <laughs> Будьмо, випити келих можна і навіть при цьому не сп'яніти і жодного алкоголю не отримати. Лише треба пару так на себе бризнути. Може бризнути пару? Да. Хай буде. <laughs> Зайвим не буде. Ой, як воно пахне. І єдиний мінус, як на мене, він триває недовго. Години 3-4 це максимум. Більшого від нього не очікуйте. Можливо, настоїться, стане якось більш цікавим. Базові ноти, тобто, коли вже в базу переходить, він стає таким ванільно, кашеміровий, трошки такий вкусюченький, трошки через це стає. А амбра ніби трошки там є. Така стандартна, нічим. І боби тонка, звичайно, така припудреність легка. Але легка, не сильна. Боби тонка хоч і є, але він не дуже такий. Все ж таки солодкість дає саме цей попкорн. Тобто, якщо ви хочете солоного попкорну випити, не з'їсти, <laughs> то пригляніться. До речі, я ж казала, що я не могла його затестити. Подивіться ж, ну, цей флакончик. От ти його так поставиш, хтось візьме його як тестер там попшикати. Це, я не знаю, разів 10 його можна розбити. То, звичайно, в магазинах ніхто його не ставить. Занадто небезпечно таку конструкцію в магазинах тримати. Можна розбити. А хто каже, що це не може, просто не був мною. <laughs> Я вже пару разів розбивала тестери в магазинах. <laughs> Для таких, як я, не можна так робити. <laughs> Дякую за вашу увагу. Пригляніться до Pepe Jeans London, там є ще інші аромати. І виберіть для себе свій алкогольний парфум. Чи як там можна сказати? Напій. <laughs> Алкогольний напій <laughs> у вигляді парфуму. Дякую за увагу. Всього найдоброго і найкращого. Мій моноогляд прийшов до кінця. <laughs> Прост!